Урок літературного читання за темою узагальнення знань з розділу «Пізнаю себе і світ. Наші проєкти» підготувала вчитель Одеського ліцею номер вісімдесят два Павлова Олена Миколаївна. Урок поділено умовно на три розділи: «Знаю», «Вмію», «Створюю власні проєкти». Перший розділ «Знаю». Тест. За текстом «Літачок». Перше питання. Який напис був на крилі літачка? А. Назви країн. Б. Імена однокласниць. В. Марки машин. Текст «Майже боксерський двобій». Де і коли відбувся двобій між хлопцями? А. Восени на подвір'ї. Б. Влітку в парку. В. Взимку на пустирищі. Текст «Чи роблять так друзі?». Яким був будинок, на дах якого поліз Мишко? А. Семиповерховим. Б. Шестиповерховим. В. П'ятиповерховим. Текст «Нерозмінна монета». Навіщо приїхав до Києва коричневий кіт у брилі? А. Знайти київські чари. Б. Купити чарівну картину. В. Зловити талановитого голуба. Текст «Подарунок». На що витратить зібрані гроші Ілько? А. На ліки бабусі. Б. Екскурсію до музею. В. Поповнення рахунку. Текст «Безпека в інтернеті». Ким виявився знайомий по інтернету? А. Шахраєм. Б. Полісменом. В. Іноземцем. Переходимо до другого розділу уроку «Вмію». Встановіть відповідність словосполучення першого і другого стовпчиків з'єднайте за допомогою стрілочок. Для того, щоб виконати завдання, ви завжди можете поставити відео на паузу і виконати завдання. Правильність виконаного завдання перевіримо в підсумках уроку. Розгляньте нашу стіну слів та визначте, до якого оповідання вони належать. Поясніть значення слів. Текст «Майже боксерський двобій». Пропоную вам зайняти позицію. Чи правильну лінію поведінки обрав Славко Хоробрик, коли покликав дорослих? На дошці три картки. За, проти, не знаю.
Вправа шість капелюхів. Розглянемо ситуацію з різних точок зору. Текст Тетяни Кузьменко «Подарунок». Із шести капелюшків оберіть той, який вам до вподоби. Червоний – твої емоції, чорний – застереження, жовтий – позитив, зелений – ідеї, білий – факти, синій – висновок. А тепер відпочинемо.
I got do, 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 push pineapple, shake the tree. I got do, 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 push pineapple, grind coffee. To the left, to the right, jump up and down and to the knees. Come and dance every night, sing with a hula melody. I met a hula mistress somewhere in Waikiki. Well, she was selling pineapple, playing ukulele. And when I went to the girl, come on and teach me to sway, she laughed and whispered to me, yes, come tonight to the bay. The lovely beach in the sky, the moon of Kauai, around calypso surround, we'll all be singing this song. I got do, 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 push pineapple, shake the tree. I got do, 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 push pineapple, grind coffee. To the left, to the right, jump up and down and to the knees. Come and dance every night, sing the hula melody. I got do, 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 push pineapple, shake the tree. I got do, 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 push pineapple, grind coffee. To the left, to the right, jump up and down and to the knees. Come and dance every night, sing the hula.
Наступне завдання за текстом Всеволода Нестайко «Чи роблять так друзі?». Пронумеруй послідовність дій Мишка. Ключ, відповідь можна буде перевірити в кінці уроку. Добери кінець прислів'я. Текст за Всеволодом Нестайком «Чи роблять так друзі?». За допомогою стрілочок з'єднайте початок і кінець прислів'я. Підкресліть прислів'я, яке з них відображає головну думку твору.
Вправа крісло автора. За текстом Дженніфер Мур Малінос «Безпека в інтернеті». Уявіть себе на місці автора і висловіть своє враження. З якою метою авторка написала цей твір? Поміркуй і розкажи нам. Наступний розділ «Створюю власні проєкти». Пропоную вашій увазі попрацювати творчо. Перший проєкт – створити лепбук на тему «Моє захоплення». Другий проєкт «Мої друзі». Створи комікси на своїх друзів. Третій проєкт «Моя безпека в інтернеті». Завдання. Створи листівки-пам'ятки. Перейдемо до підсумків уроку. Ключ до тесту. З першого розділу «Знаю». Перевірте, чи правильно ви виконали завдання. В другому розділі «Вмію» ви навчилися встановлювати відповідність, визначати, до якого оповідання належать слова, добирати прислів'я, пояснювати власну позицію, виконувати вправу шість капелюхів і уявляти себе на місці автора. Перевіримо завдання «Встанови відповідність». За текстом «Нерозмінна монета». Вправа шість капелюхів. За текстом «Подарунок». Хто обрав червоний капелюшок, той співчував бабусі, переживав, як поведе себе Ілько, хвилювався, чи вистачить грошей, чи розповість хлопчик мамі правду про те, куди він витратив гроші. Хто обрав чорний капелюшок, той висловив свої застереження бути зібраним, обмірковувати дії.
Жовтий капелюшок – позитив. Хлопчик допоміг бабусі. Зелений капелюшок – це ідеї. Допомагати людям порадою і матеріально. Білий капелюшок – факти. Хлопчик Ілько пожертвував своїми грошима, щоб допомогти бабусі. Висновок – це синій капелюшок. Потрібно робити добро, допомагати людям, особливо людям похилого віку. А зараз перевірте правильність виконаного завдання, чи роблять так друзі, чи правильно ви пронумерували послідовність дій Мишка. Ось ключ. Перевірте завдання за текстом Всеволода Нестайко, чи роблять так друзі, чи правильно ви з'єднали початок і кінець прислів'я і вибрали прислів'я, яке відображає головну думку твору. Прислів'я, яке відображає головну думку твору, до хоробрості треба й розум. Домашнє завдання. Створи власні проєкти за вибором протягом тижня. Перше завдання – створити лепбук. Друге – комікси. Третє – плакати-листівки. Наш урок підійшов до завершення і прошу зробити самооцінку того, як ви працювали на уроці. Дякую всім за увагу!